У страху очі великі. Ця народна мудрість, напевно, має під собою підстави. Це коли з переляку людина німіє і не здатна поворухнутися. Ступор майже неможливо подолати, і тоді під загрозою опиняється ваше життя. На здатність опиратися страху перевіряють хіба що майбутніх екстремалів. Марина Макущенко не пожаліла заради науки ні себе, ні щурів.
Коли духи почали обстрілювати, зрозуміло, всі е, залягли за каміння. Цей лейтенант просто стояв все. З переляку не ліг і вже лише впав, коли його було смертельно поранено.
Заціпеніння мозку. Через нього для тисяч молодих солдатів перший бій став останнім.
Ступор на війні смерть. Тоді людина ж не робить ніяких дій для того, щоб зберегти себе.
Афганці як ніхто знають силу страху. вісімнадцятирічні юнаки зазирнути у вічі смерті часто були не готові. На війну їх відправляли лише після кількамісячного навчання.
Вокруг что-то громыхает, а ты... А! <laughs> То есть нету ответной реакции на происходящее.
Щоб солдати не впадали у ступор, американці пішли на експеримент. Аби справжня війна не шокувала вояків, їх вчать у війну гратися.
Вітаю вас у віртуальній школі. Я навчу вас воювати у будь-яких умовах.
Це копія справжньої війни. Хто не пройде рівень, у бій не піде. Ефективність цього навчання ще не доведена, та досвідчені вояки в неї не надто вірять. Вони, як ніхто, знають, психіку можна перевірити, лише ризикуючи життям, причому інколи не своїм.
В авіакатастрофі винен людський чинник.
Важко уявити, що відбувається з людиною, яка втратила контроль над гігантським лайнером. Щоб ці хлопці та дівчата в майбутньому не припустилися помилки, фахівці ще під час вступних тестів годинами коперсаються у їхній психіці. Сьогодні стресостійкість диспетчерів та пілотів перевіряють психологи. Частково цю перевірку пройду і я. Зараз ми дізнаємося, кого ж не беруть космонавти і який цінний кадр втратила вітчизняна авіаіндустрія. Завдання перше – за п'ять секунд розгадати загадку, потім її написати або намалювати. І так кілька аркушів. Потім завдання з цифрами, потім просто крапочки.
Почали. Далі. Далі.
Я його вбила. Чи довірять мені небо, стане відомо за кілька годин. Та навіть якщо ви не в кабіні пілота і не в окопі, ступор все одно може коштувати вам, якщо не життя, то кар'єри. Через нього стаються дорожні аварії, провалюються іспити та спецзавдання. Колись саме через ступор Костянтин Андріюк ледь не втратив роботу. Спортивний кореспондент, що славиться своєю балакучістю, уперше в своєму житті замовк.
Хорватії. Ось. І е, збірна України, е, м, е, причому З груп, з груп виходять лише переможці.
Ось таке стартове хвилювання і в нашого журналіста, і в нашої молодіжної команди.
І тут починаю, ніби щось якісь, якісь лещата мене стискають, я дивлюся в камеру, і, і ніби якась чорна діра, вона мене просто засмоктує. І я відчуваю, що в мене в голові перемішувало, перемішалося все, якийсь клин, ступор, тумблер е, переключився, і я не можу згадати текст.
Новий досвід. Саме він умить очистив Константинові мозок, і цією реакцією він нічим не відрізняється від звичайного лабораторного щура. Невідомий скрежет по клітці його лякає і паралізує. двадцять чотири секунди він не міг отямитись. Досить довго, щоб його зжер хижак, солдата вбили, а на дорозі сталася аварія. Журналіст Андріюк мовчав менше, але цих секунд вистачило, щоб провалити завдання.
Я стою просто розчавлений.
Це говорить про те, що мозок виявився не готовим до стресу і, власне кажучи, реакція неправильна.
Ступор вчені називають патологією. Правильно реагують ось ці двоє. У вуличному бою кіт із пацюком наче помінялись місцями, але з точки зору науки вони адекватні. Якщо боїшся, або нападай, або тікай. Головне – не завмирати, як це зробила я під час тестування в авіаційних психологів.
Шансов немного.
У шаленому темпі, на складних етапах мій мозок таки завмирав, і я пропускала вправи, хоча була певна, що зробила все. Дрібниця, але в небі мої помилки могли б стати фатальними.
Если бы вы хотели быть пилотом, вы бы попали у нас в самую такую условную группу.
Не завжди ступор залишає шанс, але якщо вижив, варто боротися. Перемогти ступор можна, але з часом. Доведено Костянтином Андріюком.
І далі мені було страшно включатися. І я усіляко уникав кількох включень, я уникнув.
Ті вболівальники, які не зуміли потрапити на трибуни, вони стоять, обліпили.
Втекти чи боротись? Він вирішив нападати і вийшов в ефір.
Тільки клин клином, тільки переступивши.
Єдині ліки проти ступору – досвід. Врятувати кар'єру або обрати іншу професію ніколи не пізно. На війні можна сподіватись лише на удачу. Ті, хто вижив в першому бою, далі реагуватимуть правильно. Марина Макущенко, Андрій Хлус, Олег Писарєв, Дмитро Большаков, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.